Смерть вдарила з неба. На Харківщині блискавка вбила дванадцятирічного хлопчика. А от у столиці спека забрала життя молодого чоловіка. сорокарічний водій помер просто за кермом свого автомобіля. Спочатку, певно, йому стало зле, а потім бідолаху знайшли в машині вже мертвим.
Смерть за кермом. Цього разу не внаслідок автокатастрофи. У чоловіка в машині зупинилося серце. Це попередня версія загибелі сорокаоднорічного Дмитра. Водієві китайського позашляховика, очевидно, стало зле від пекельної спеки, тож він виїхав на узбіччя вулиці Академіка Булаховського поблизу метро Академмістечко. Чоловік, який вже кілька годин спить у машині, стривожив місцевих пенсіонерів. Вони і викликали поліцію. Ті прибули з медиками, які й констатували смерть. За номером машини встановили власника. Ним виявився батько водія. Володимир Іванович каже, що вранці їздили з сином по крамницях.
Все было нормально. Это у меня операция, одну перенес, две, ну что надо.
Тобто не скаржився ні на здоров'я, ніколи ні на що?
Ничего нет.
Ну а тут зараз слідів там насилля жодного ж немає, тобто він...
Вроде нету.
шістдесятисемирічний пенсіонер не може збагнути причину трагедії. Син установлював газобалонне обладнання на автомобілі, завжди був досить спортивним і витривалим. Не готові щось конкретне відповісти і слідчі.
Буде направлена експертизу.
Саме судово-медична експертиза має остаточно встановити причину смерті водія. Цинізму в трагічну історію додало те, що з машини хтось вкрав барсетку з грошима і документами. За словами Володимира Івановича, син завжди тримав її при собі.